Вітаю вас, мене звати Колесник Тетяна, я більше восьми років рекрутую українців на роботу в Європу, зокрема в Нідерланди і Францію. Сьогодні хочу з вами поговорити про отримання тимчасового захисту в Нідерландах, тобто отримання стікеру. Останнім часом дуже багато дзвонить людей за порадами, за консультаціями у зв'язку з тим, що вони отримали відмову в тимчасовому захисті. Так як було раніше, що стікер давали всім, зараз немає. З кожним днем, з кожним місяцем, особливо після Нового року, дуже сильно обмежують отримання тимчасового захисту. Чому? Щоб отримати тимчасовий захист, потрібно виконати ряд умов. Якщо людина отримує, виконує ряд цих умов, вона отримує цей стікер. Якщо ні, їй дають відмову. Бо на третій рік повномасштабного вторгнення і на одинадцятий рік війни все ж таки не всі люди потребують захисту. Так вважає уряд Нідерландів. Що ж потрібно, щоб не отримати відмову? Перш за все, на момент початку повномасштабного вторгнення, тобто двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ви маєте знаходитись на території України. Далі, у вашому паспорті не мають бути польські візи. Е, на жаль, е, є такі зараз ситуації, коли людина мала, наприклад, польську візу у вісімнадцятому році, дев'ятнадцятому році, двадцятому році, тобто до початку повномасштабного, і їй дають відмови. Чому? Бо е, людина, яка приймає рішення про надання чи відмову вам тимчасового захисту, дивиться про те, що у вас була польська віза, ви були в Польщі, окей, ви можете в цю Польщу назад поїхати, на що ви тоді їдете в Нідерланди? Ну, вони чомусь так це зараз розцінюють. На сьогоднішній день, це січень двадцять п'ятого року. Е, якщо ви мали тимчасовий захист, від нього відмовилися, то у дев'яноста відсотках випадків теж дають відмову. Тобто ви їздили, ви десь були, залишайтеся там, навіщо вам тимчасовий захист? Далі, якщо у вашому паспорті дуже багато печаток перетину кордону, тобто за останні три роки ви їздили до родини, до дітей, до знайомих, і у вашому паспорті просто печатки перетину кордону там по, по, по два тижні, по місяцю, по декілька днів, і їх дійсно багато, це теж розцінюється так, що ви не потребуєте тимчасового захисту в Нідерландах і вам дають відмову. Е, ще одне, якщо ви мали е, посвідку на тимчасове проживання в якійсь країні, особливо це Польща з цими картами побиту, теж дають відмову. Ви маєте де жити. Ще одна е, дуже популярна тема, чому надається відмова.
Якщо ви проживали в Польщі, наприклад, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцять другий рік, тобто давно, п'ять, сім, вісім років назад, у вашому паспорті стоїть е, печатка на подачу на тимчасовий побит, тобто на карту побиту, та ця червона печатка. І ви, наприклад, не отримали цю карту, поїхали жити в Україну, переїхали ще десь, тобто ви подали документи і поїхали, і у вас є печатка виїзду, так, пройшло п'ять років, і ви їдете в Нідерланди, бо ви потребуєте тимчасовий захист, то вам його не дадуть. Це сприймається так, що ви маєте тимчасовий побит в Польщі. Навіть якщо ви не отримали ці документи, але у вас є печатка в паспорті, це автоматична відмова. Дуже-дуже багато зараз відмов в зв'язку з тим, що країна переповнена, в зв'язку з тим, що вони вважають, що є безпечні території в Україні, бла-бла-бла-бла-бла, розумієте? Тому потрібно уважно самостійно перевіряти свої документи або дзвонитися до, дзвонити до компетентних людей, щоб переглянули ваші документи, щоб не отримати відмову. Запрошуємо вас, до речі, на консультацію, і ми можемо розказати, як, маючи печатку в паспорті, наприклад, на карту побиту, отримати тимчасовий захист, або як, маючи візу польську, отримати тимчасовий захист. В нас є свої секретики, і ми їми ділимося з людьми, які до, хочуть отримати цей захист і потребують нашої допомоги. Тому телефонуйте обов'язково до нас і звертайтеся. Обов'язково читайте на рахунок отримання цих документів, бо зараз дуже багато контор всяких каже, так, ми вам все зробимо, все буде круто, їдьте, людина витрачає дуже багато грошей, приїжджає, їй надають Б С Н, це ідентифікаційний код, так, а далі вклейку цю в паспорт просто не дають, дають відмову, на жаль. Щоб не попастися на це, перевіряйте власні документи і ознайомлюйтеся зі всією інформацією самостійно. А якщо ви потребуєте консультації, ми вам радо її надамо безкоштовно. Тому телефонуйте, сподіваюся, що інформація була для вас корисною. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Всього вам найкращого, бережіть себе.